При вологому кашлі можеш спробувати Пектолван С. Пектолван С допомагає дітям при вологому кашлі.
Привіт, Олі! Я не забула нафарбувати інше око. Я просто хочу вам показати, як з допомогою правильного мейкапу можна збільшити ваші очі. Перше, що я починаю, це база для тіней. Але якщо у вас вдома немає її, можете використати звичайну пудру. Це для того, щоб ваші тіні зафіксувались добре і тримались весь день. Наступний крок. На рухоме повіко ми наносимо світлі тіні, а також під лінію брів. Пам'ятаємо, що світлі відтінки збільшують об'єму, темні зменшують. Наступний колір темніший, трішки темніший кави з молоком. Це найкращий колір, щоб збільшити око. Промальовуємо зовнішній куточок ока і рухаємося вздовж рухомого повіка. Дотушовуємо пальчиками. Таким чином ми відкриваємо око, робимо його виразнішим та більшим. Беремо хайлайтер, тому що я маю сяяти, ви маєте сяяти, всі мають сяяти. І пропрацьовуємо рухоме повіко, куточок ока та зону під бровами. Візуально хайлайтер відкриває око та освіжає погляд. Тепер малюємо стрілочку. Беремо олівець, добре підточений, і максимально близько до вій промальовуємо тоненьку лінію. Але пам'ятайте, вона повинна бути тоненькою, тому що широка може зробити вам дуже вузенькі очі. Щоб продовжити малювати вашу стрілочку, можемо використати такий трюк. Беремо пензлик чи ще один олівчик, прикладаємо до нижнього повіка близько росту вій і ставимо штришок. Дуже важко намалювати рівні стрілки, це факт. Тому маленький секрет. Якщо ви олівцем намалювали стрілку, можете взяти невеличкий пензлик і розтушувати її. Навіть трішки видовжити стрілочку, якщо вам це необхідно. Така стрілочка буде виглядати дуже охайною і бездоганною. В косметичних магазинах ви можете зустріти світлі олівці. Для чого він? Для того, щоб візуально збільшити око. І профарбовуємо слизову. Але обережно не виколіть собі око. І не використовуйте білий олівець, бо він дуже неприродньо виглядає. І нижнє повіко я також притемню, але не чорним, тому що це візуально і звужує ваше око, і може зробити такий не дуже гарний синяк під оком. Останній штрих – це вії.
Ці щипчики називаються керлер, але можете просто знати, що це підкрутка для вій. Все. Тепер показую, як користуватись. Відкриваємо око, вставляємо вії, зажимаємо тільки вії, а не повіку. І трішки тримаємо. Не тяніть, просто трішки зажміть. І відпускаємо. І важлива інформація: підкручуйте ваші вії до того, як нафарбували туш'ю, тому що після того ви просто можете пошкодити вії. Тепер туш. І щоб максимально відкрити наше око, ми маємо направляти щіточку доверху. І нижні також трішки підфарбуємо. Вони відкриють повністю око. Ну і так макіяж виглядає більш завершеним. І як ви бачите, не існує занадто маленьких очей. Просто їх треба вміти правильно фарбувати.